Якщо ви ніколи не заглядали під матрац, то дуже вам раджу. Досить незручно прибирати там пил громістким пилососом, але цей справився на ура і не втомилась рука, бо він досить легенький. Є два режими, один зі щіткою, інший кутовий. За рахунок того, що він провідний, працює потужно, хоча в характеристиках вказано, що не споживає багато електроенергії. Має систему подвійного фільтрування, за рахунок цього всмоктує майже все, що є на поверхні разом з пилом. Складаю назад матрац з постіллю і подивіться, з такого, здавалось би, непомітного місця, скільки бруду та пилу. Друга насадка – це для прибирання килимів та підлоги. Вона розкладається при потребі на потрібну висоту. Справилась з волоссям та шерстю на килимі. Килим у нас має досить плотний ворс, але він має таку тягу, що підіймає його на ура. На панелі має дві кнопки – вмикання та відкривання блоку для миття. Невеликий по розміру, влізе в будь-яку шафу для зберігання. Для відео насипала спеціально від букету сміття, і він з ним справився гарно, не дивлячись, що такого невеликого розміру. Думаю, ідеально підійде для невеликих площ, для швидкого прибирання, прибирання на килимі, плитці, паркеті та якщо у вас є тварини. Для миття є знизу кнопка, щоб зручно зняти та вичистити результат прибирання. Також можна і через верх, якщо ви хочете розібрати і прочистити фільтри. Він має гарантію двадцять чотири місяці і досить приємну ціну, як для такої потужності.